Наша дуже відома блогерка Сабіна Мусіна мала ускладнення після введення полімолочної кислоти. Дуже широко це обговорювалося в соціальних сетях. Воно має навіть дійти до суду ця справа. Що могло піти не так?
Якщо логічно подумати та почитати взагалі, для чого з'яви-, для чого виробляли полімолочну кислоту, а вона з'явилася для того, щоб коли у пацієнта немає частини обличчя, коли в нього супер воно худе, запалі щіки, щоки такі, поновлювати об'єм, компенсувати це. Потім її використовували для того, щоб збільшувати об'єм сідниць. А потім чомусь її стали використовувати на тонку-тонку шкіру шиї. Тому, можливо, при її морфотипі старіння, при її... Вона дуже худенька, вона дуже маленька, в неї е, немає е, підшкірно-жирової клітковини забагато. І, звичайно, е, вона звикла до маленького обличчя. А полімолочка, вона могла... Ми ж не знаємо, скільки її кололи, яку її кололи.